Друзі, перші про головне, поїхали. Російська терористична армія, ймовірно, займається підготовкою до завдавання масованого ракетного удару по території України. На це вказує, зокрема, активність ворожої стратегічної авіації. Також на аеродромах У Р Ф виконуються підготовчі дії. Про це повідомляє телеграм-канал «Монітор». Моніторинговий канал повідомив, що активність російської стратегічної авіації та характерні підготовчі дії вказують на ймовірну ракетну атаку, як нібито помсту. За попередніми даними йдеться про бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, які регулярно запускають по Україні крилаті ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Крім того, на аеродромі Моздок Північного Осетія російська армія зосередила п'ять винищувачів Міг тридцять один К. Ці літаки є носіями ракет Х сорок сім «Кинджал», які можуть вражати цілі на відстані до двох тисяч кілометрів. Також російські окупанти вивели ракетоносії на бойове чергування. Водночас моніторинговий канал пише, що росіяни перекинули один підводний ракетоносій із тимчасово окупованого Севастополя до Новоросійська. У Криму попередньо розміщено один ракетоносій, а в порту Новоросійська вісім ракетоносіїв. З'явилася інформація про те, що справжнього Путіна вивозять з Москви сьогодні ввечері, вночі або ж на днях буде потужна масована атака по Україні. Так би мовити, предсмертний наказ диктатора. Джерела повідомляють, що британська розвідка має всю інформацію та вміло маскує всі наші стратегічні резерви і сили. Ворогу нічого не вдасться, проте потрібно бути дуже і дуже обережними. Пишуть, що депутати біжать з Києва, тим не менше, орли гнізда Зеленського. Колись Володимир Зеленський клявся, що відбирав кандидатів у депутати від «Слуга народу» особисто, ледь не з лупою, ледь не з детектором брехні. Щоправда, сьогодні, очевидно, перевіряли не на совість і не на інтелект, максимум на здатність не ставити зайвих запитання або ставити правильні тим, хто тримає касу. Тепер орли з президентського гнізда сиплються один за одним. У межах викриття Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура підозри отримали нардепи Євген Пивоваров, Ігор Негулевський, Ольга Савченко та Юрій Кісель. За версіями слідства, не просто хабарі, а цілий букет від триста шістдесят восьмої до двісті п'ятдесят п'ятої і триста шістдесят дев'ятої статей ка ка у. Тобто не випадкова спокуса, а майже виробничий ланцюжок. Медіа пишуть про касове вікно, місце, де депутати С Н отримували тіньові виплати. Ніби парламент – це нічний клуб, де за вхід платять конвертами. п'ять тисяч рядовому слузі, десять-п'ятнадцять комітетському барону. Старі свідчення ще з часів Артема Ситника сьогодні звучать як інструкція, а не плітки. Навіть загиблий Антон Поляков встиг сказати вголос те, що тепер підтверджують прослуховування. Окрема вишенька історії з втечами, запереченнями і я нічого не знаю. Хтось нібито виїхав, хтось не підозрюваний, хтось просто не в курсі, звідки у фракції такі фінансові таланти. А Банкова, як завжди, робить вигляд, що це не її гніздо і орли якісь не ті. Парадокс у тому, що «Слуга народу» замислювалась як антикорупційний спецпідрозділ, а стала підручником з організації тіньової бухгалтерії. Якщо Зеленський справді відбирав цих людей особисто, то питання вже не до орлів, питання до орнітолога. Кажуть, у нас війна, але не для всіх, для декого гастролі. Ось, наприклад, Юрій Корявченков, більш відомий Відомий як Юзік, людина, яка довела: жанр політичної комедії в Україні живий. Просто тепер він без антракту і з квитком в один бік. НАБУ ще не встигло оголосити підозру, а герой уже встиг виїхати. Тонка акторська інтуїція. Метод Станіславського: не вірю, тікаю. Україні, де чоловіки місяцями не можуть виїхати. Навіть на похорон окремі обранці демонструють дивовижну мобільність. Очевидно, це новий різновид держфункціоналу, депутат швидкого реагування. Формально нічого не доведено, юридично чисто, політично брудно. Морально глухий кут, бо якщо депутат тікає до підозри, то це не презумпція невинуватості, це презумпція поінформованості. Він знає більше, ніж виборець, і діє відповідно. Особливо зворушливо виглядає бекграунд. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.